Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. Як ви всі знаєте вже те, що я живу в Туреччині, в містечку Аланія. І зараз я знаходжусь на зйомках ще одного готелю, який я вам хочу показати. Я його, якщо чесно, тисячу разів проходила просто <laughs> мимо, тому що я живу тут буквально 5 хвилиночок від цього готелю. Але раніше це був artemis prinsses, в цьому році, в 25-му, його реновували, змінили назву, змінили управління, змінили концепцію. Він тепер називається у нас Citrus Plaza. Тут не проводили прям таку, знаєте, капітальну реновацію, щоб сказати, що готель прям відразу перетворився на VIP люкс клас. Ні. Але по цій ціні, що він іде, його дуже рекомендую також розглядати. Зрозуміло, що потрібно розуміти, куди ви їдете і що ви будете купувати, купуючи оцей готель. Але давайте зараз буду вам показувати, що мені тут сподобалось і кому ж все-таки можна його розглядати. Тому не буду затримувати дуже довго. <laughs> Відразу хочу показати ось локацію, де у нас знаходиться цей готель, щоб ви розуміли, он там це вже дорога, і там буде знаходитись у нас моречко. Показую. Ну що, пішли? Значить, дивіться, готель, як я вже сказала, на сьогоднішній день у нас називається Citrus Plaza Hotel. І тут відразу при вході у нас немає якоїсь там великої огорожі чи ще чогось. Тут готель знаходиться у нас розташований в такій зоні, що у вас вулиця з всякими торговими лавками, ось там напроти, маркети, це все буде пішій доступності у вас, що в принципі зручно. Це готель, який знаходиться в місті. Тут відразу у нас ось така доріжка, і що мені тут подобається, у нас є тут ось такий детокс-бар. Так, і дивіться, ще один нюанс. Тут у нас на цьому барчику у нас є такі десерти. Вони входять в концепцію «все включено». Але якщо, наприклад, захочете брати кола, там, фанта, таке, на барі, який у нас буде всередині цього готеля, це буде входити у нас в концепцію. Це більше для тих людей розраховано, хто може там захоче просто по вулиці йти, там взяти щось з собою. Таке можна. Але тут ще плюс на цьому у нас детокс-бар, як я його називаю, а це, напевно, правильніше сказати, лобі-бар, у нас є кавомашина, ось, де можна зробити хорошу, класну каву, чай, щось собі замовити і посидіти. Söyle lütfen. Dondurma içinde mi? І морозиво у нас також буде входити в концепцію all-inclusive по цьому готелю. Saat kaçta açılıyoruz ve kapatıyoruz?
Sabah saat 10, akşam saat gece 12'de.
On? 12'de. З 10 ранку до 12 вечора працює цей у нас барчик. Зручно, в будь-який час у вас це все буде доступно. Пішли дивитись далі. Ось так виглядає у нас тут рецепція. І знаєте, цікаве, що мені тут подобається в дизайні, те, що вони зробили ось такий Італія стиль. Тут у нас лимончики, тут, дивіться, у нас також лимончики, плюс ось такі дерева доставили, теж зробили такий яскравий акцент. От, і ось тут додали такі у нас картини. Тут у нас при заїзді можна взяти собі свіжих напоїв, випити щось трішечки перекусити. І ось тут, зараз вам покажу, у нас є така кімната, де зустрічаються з гостями і розповідають про концепцію готеля, що тут можна зробити там і так далі. Рецепція у нас невеличка, її також привели до тями, її освіжили, зробили класно і відразу з рецепції ми зараз йдемо з вами на басейн, і я покажу, як буде виглядати басейн. Але перш ніж ми підемо, я вам покажу ще, що тут у нас протягом дня з вами буде. Ось стрейчинг йога, потім всякі у нас дартси, волейболи, акваджим. Тобто ось, будь ласка, activity, які вас чекають на день. Ходімо. Так, це зараз я з вами прийшла, хочу показати, як тут виглядає пул-бар, барчик, який у нас біля басейну. Тут також стоять столики, все обставлено, тут можна взяти різноманітні напої. От. Зараз ідемо, будемо з вами дивитися, що тут у нас є. Також чай, кава.
Так, і зараз ходімо в головний ресторан. Якраз я пройшла тоді, коли починається у нас обід, буду вам показувати, що у нас тут є. Давайте з закусочок розпочнемо. Як вони тут виглядають. Так, дивіться, ось тут у нас супчики знаходяться. Оп, можна супчики взяти. Тут у нас спеції. Так, дивіться, зараз ще показую тут фішку цього готелю, в тому, що у нас головний ресторан, і він у нас на п'ятому поверсі, тому хто приходить сюди, тут окремо є зала, де можна взяти їжу, а є окремо зала, вона така більш тихіша буде, де якраз вікна у нас будуть виходити на сторону самого замку Аланії, і де видно у нас буде моречко. Зараз трішечки більше вам покажу. Я, до речі, дуже люблю готелі, коли вони такі гостинні і кажуть: так, а чого? Ти ж тут знімаєш відео, давай ще сядь, будь ласка, і поїж. Тому не можу такому відмовити. Буду зараз тестувати тут їжу. Так, ну що, давайте будемо коштувати. Дивіться, готель насправді він в такій дуже зручній локації, але по локації я зараз буду вам розповідати ще. Зараз по їжі. Базовий набір. А виглядає все дуже смачно, чесно. Коли, наприклад, обирають якісь бюджетні готелі люди, я дуже не люблю, коли вони готують дуже багато всього, але воно все буде несмачне.
Тому краще, коли дійсно приготують трішечки їжі, але вона буде смачна. Зараз тестую і розказую, як це все було. Але помідорки виглядають класно, піца також. Зараз м'ясо спробую, і рис мені вже даже сподобався. Ну і як фінал хочу підвести до цього всього відео. Показала я вам, як виглядає головний ресторан, як виглядають у нас кімнати. На жаль, мені не вдасться вам показати, тому що готель абсолютно повний. Дивіться, що хотіла вам розповісти більш детальніше по цьому готелю, що потрібно розуміти. Локація в нього ідеальна. Це буквально там 3 хвилиночки пройтись, навіть 2 хвилини пройтись до моря. Пляжі в Обі у нас є місця, де буде захід з берега, да, і будуть потраплятись камінці. Але запам'ятайте, що в Обі, якщо пройти буквально пару метрів вправо-вліво, ви можете 100% знайти хороший захід в море. Далі. Локація даного готеля така, що вам буде зручно вийти, наприклад, і пройтись по торгових рядах, тому що ось там за мною вони вже починаються. Хто любить виходити і дивитись на якісь турецькі шмотки, солодощі купувати, це все тут також поряд є. Готель у нас не позиціонує себе як якийсь VIP люкс клас. Це економ-готель, це у нас четвірочка, яка знаходиться в місті міського типу. Тому на ті гроші, які вони йдуть в підборі, готель повністю відповідає. Потрібно розуміти те, що тут не буде якогось великого такого crazy вибору їди, але голодними ви також тут не залишитесь. Тому кому буде мало того, що є в готелі, що готель буде пропонувати, то можна спокійно буде взяти, вийти собі в найближче там турецьке чи більш європейське кафе і там уже щось собі дозамовити. До речі, ось цей готель у нас тут поряд, а ось тут по сусідству, сусідній буквально будиночок, у нас там є ресторан грузинської кухні, який називається Пепела. От, тому, кому захочеться якогось різноманіття і спробувати грузинську кухню, також вона тут у нас є. По готелю він, якщо ви шукаєте готель якогось такого міського типу з маленькою компактною територією, тут десь приблизно 120-150 всього кімнат, тобто він буде не дуже великий, він вам підійде. Якщо ж ви хочете, звісно, щось таке велике, грандіозне, тоді, коли їх показують такі величезні готелі з великою зеленою територією, ні, на жаль, це не ваш варіант, він вам також підходити не буде. Але, як і у всьому, завжди є нюанси, тому не забувайте, пишіть мені, звертайтесь за підбором туру, за організацією вашого відпочинку, і ми разом зможемо знайти саме ідеальний варіант конкретно для тебе. Бажаю всім гарного дня, не забудьте підписатись на мої соціальні мережі, Instagram, підписуйтесь на YouTube, залишайте коментарі і будемо далі знімати відеоогляди. На цьому у нас сьогодні все. Бажаю гарного дня і до скорих зустрічей!